А ви знали, що причина неприємного запаху з пащі собаки – це зубний наліт? Спочатку він майже непомітний, м'яка біоплівка бактерій, яку можна було б легко зняти просто вдома. Але саме вона викликає запалення ясен, гінгівіт і поступово руйнує тканини під яснами. З часом цей наліт твердіє, перетворюється на зубний камінь і створює глибокі щілини між зубом і яснами. Це вже пародонтит – хвороба, яка може закінчитись втратою зубів, болем і постійним дискомфортом. Найгірше те, що тварини рідко показують біль. Собака може їсти, бігати і виглядати активною, хоча насправді щодня терпить проблеми з ротовою порожниною. Тому важливо не чекати видимих симптомів, а доглядати за зубами щодня. Саме для цього створена Дентабона. Це пробіотичний спрей, який діє безпосередньо на бактерії, руйнує патогенні біоплівки, зупиняє наліт ще на початковому етапі, прибирає запах і захищає пащу вашого улюбленця до сорока восьми годин. Це простий щоденний ритуал, який збереже свіже дихання, здорові ясна і щасливу усмішку вашого хвостика.